Що означає термін «місцями» в прогнозі погоди? Уявімо ситуацію, що ви проживаєте у Гайсині і у вас гроза, ллє зливовий дощ, як з відра, а ваш родич з Вінниці у цей самий час спостерігає малохмарне небо, без опадів. Чому так? Прогноз погоди територіально поділяють за адміністративним або географічним принципом. Іноді виділити окремі території неможливо. То у прогнозах та попередженнях синоптики використовують термін «місцями», в окремих районах, подекуди. Для Вінницької області при написанні прогнозу ми орієнтуємось на сім метеорологічних станцій, де за погодою цілодобово спостерігають техніки-метеорологи. Щоб використовувати термін «місцями», опади або явища погоди мають відбуватися на площі тридцять відсотків та менше. Для Вінницької області достатньо дві станції, що складають двадцять вісім цілих шість десятих відсотка території області. Наприклад, зливовий дощ, гроза, пориви вітру спостерігалися на двох станціях – у Хмільнику та Жмеринці. Це тридцять відсотків площі області. Ці явища відбулись місцями, а на інших метеостанціях їх не спостерігали, і вони потрапили у сімдесят відсотків площі області без дощу та вітру. А якщо метеорологічні явища спостерігалися на трьох-семи станціях від сорока п'яти до ста відсотків площі території, вважається, що вони відбулися по усій Вінниччині. Не засмучуйтесь, якщо у вас не дощить. Варто трішки зачекати. Бажаємо рясних дощів та сонячних днів.